Нова пропозиція на нашому майданчику B M W п'ять G T дві тисячі сімнадцятого року. Ідеальний варіант для довгої подорожі, адже він так і називається Gran Turismo. Офіційний автомобіль з повною історією обслуговування на Баварії. два літра бензиновий двигун, задній привід і бомбічна комплектація, яка включає в себе дотяжки дверей, пневмопідвіску, панораму, багатозонний клімат, пам'ять положення сидіння водія, парктроніки, камеру, мультикермо, електрорегулювання сидінь та керма, декілька режимів їзди, світлий шкіряний салон, шторки на задніх дверях та склі, вісімнадцять диски, безключовий доступ і так далі. B M W п'ять Gran Turismo відлічається від звичайної п'ятірки збільшеним простором на задньому ряді, збільшеним багажним відділенням, пом'якшеною підвіскою, ну і все ж таки салоном. Пробіг на приборці зараз шістдесят дві тисячі кілометрів. Всього було два власники. Цю інформацію ви можете перевірити на Баварії. Ціна на цей автомобіль двадцять п'ять сімсот.